Коли ти бережеш залізний спокій, всупір загальній паніці й клятьбі, коли наперекір хулі жорстокі, між невір'ю ти віриш сам собі, коли ти вмієш дати без утоми, обмовлений, не станеш брехуном, ошуканий, не піддаєшся злому і власно не хизуєшся добром. Коли тебе не порабують мрії, в кормигу дум твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії облуда щастя і машкара нещасть, коли ти годен правди пильнувати, з якої вже з'ясують махлярі, розбитий виріб знову доробляти, хоча начиння геть уже старі. Коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю і дорікань, адже тебе поразка не страшить. Коли змертвілі нерви, думи, тіло, ти знову зможеш кидати у бій. Коли триматися немає сил, тільки воля власна. Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями простоти, коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не зможе дорікти. Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен, ти єси людина і землю всю своєю назвеш.